Придбала зубну щітку Xiaomi. Зараз розпакуємо, побачимо. Так. Гарно упаковано. Так. Спробую дістати. Так, тут у нас сама щітка, вона такого серебристого кольору. Наче перламутр, клас, класний такий колір. Ковпачок для насадки. Працює дуже тихо. Чотири наче режими, зараз подивимось. Так, тут у нас, напевно, насадки. Так, в наборі йдуть три насадки, навіть чотири. Один, два, три, чотири. Зараз розпакуємо одну з них, подивимося, як вона виглядає. Так, така маленька, охайненька. Можемо зараз її спробувати зафіксувати. Так, о, наче це має бути ось так. Так, ми її зібрали. У нас ще тут в наборі. А, і ще колпачок. До кожної насадочки є ковпачок. Ну, якщо, наприклад, десь в дорозі, то треба з собою брати щітку. Інструкція, інструкція є. І ось така база для зарядки.
Ой, блин! Тупой чувак. А я тогда съел котлеты и помидор сам сильнее.
Ось така магнітна база для зарядки сюди ставиться. Ну, зараз ми не будемо ставити, вона поки що не сіла, вона працює. З ю ес бі блочка немає, але ну це таке. Головне, що база є. Так, з режимами. Зараз подивимось.
А, а, а пока ты там
Зараз подивимось, які тут режими.
съел
Так, по-перше, так, включаємо. Це перший режим.
тебя.
Другий такий слабкіший, повільніше, пульсуючий. І це, напевне, відбілювання, тому що така, наче діамант світиться, показує заряд.
Цікаво, що я не пробувала, як це воно буде. Це моя перша електронна щітка. Ну, виглядає вона дуже круто, класно. Клас. Я не знаю, скільки в неї, яка, е, скільки обертів. І, і я не знаю, чи я тут знайду інструкцію українською. Гарантійне повідомлення. М, Так. А, зараз подивимося, що тут у нас з інструкціями. Так.
Лен, тебе столько еды не влезет.
Інструкція є.
This is mine.
Е, ну, зараз ми її не будемо на відео знімати, це, ну, тому що це треба сісти і розібратися, який режим, скільки обертів вона має на якому режимі. Е, інструкція, як чистити зубки, як використовувати щітку, як її заряджати і як її е, за нею доглядати. В цілому щітка прикольна, класна щітка. Будемо чистити і радуватися.